Розглянь картинки, вибери предмети зеленого кольору. Перевір себе та назви зелені предмети. Гудзик, книга, сорочка. Які предмети зеленого кольору вибереш тут? Назви їх. Капелюх, чоботи. А тут які предмети зеленого кольору? Пальто, листок, машинка. Які предмети зеленого кольору ти бачиш тут? Рушник, бантик, кубики. Послухай вірш Ольги Табаки «Зелений огірочок». Зелений огірочок під листячком зеленим, зелене своє личко ховає так від мене. Росту, росту, зростаю, як сили наберуся, відхилю свій листочок і вам всім всміхнуся. Розглянь огірочки, скажи, якого вони кольору. Порівняй їх за довжиною. Який огірок довгий? Той, що знизу. А який огірок короткий? Той, що зверху. Подивись, ці огірки розрізані навпіл різним способом. Вздовж та впоперек. Розглянь їх уважно. Що вони тобі нагадують? Половинка огірка, яка розрізана впоперек, нагадує стовпчик. А половинка, яка розрізана вздовж, – човник. Досліди вдома огірочки, зроби з них стовпчик чи човник. Успіхів тобі!